Я вважаю, що росіяни готові терпіти, ну, наприклад, зростання цін на продукти харчування, наприклад, да? Це якось не видно. А коли у тебе з паливом проблеми, це зовсім інша річ. Там можуть бути різні варіанти. Тим більше, ну, уявіть собі, наприклад, немає палива, не підвозяться продукти харчування вчасно, так? Немає палива, ти не можеш заробити гроші, тому що багато росіян використовували автомобілі для заробітку, так? Накриваються бізнеси, знищуються робочі місця. Далі, а питання до кого вони будуть задавати? До Путіна? Ні, не до Путіна, вони будуть до місцевої влади задавати запитання. Далі, паливо створює роздратування серед росіян. Виникає питання стосовно того, чи спроможні місцеві влади це робити. Далі, ну, наприклад, дивіться, от нафтовидобувні регіони. Вони, наприклад, видобувають нафту та її обробляють. Так? А у них, наприклад, ціна вища, ніж в Москві, припустимо. Це вже починається роздратування між регіонами. А чого у нас вище, у нас немає, а в Москві, наприклад, є, і, до речі, за нижчою ціною, тому що в Росії завжди Москву оберігали як такий острівець стабільності, так? І так далі. Тому тут я вважаю, що мікроконфлікти будуть збільшуватись, тим більше я бачу, що пішли вже удари по електриці. А знаєте, вони ж йдуть в зиму. А нагадаю, що зими в Росії, м'яко кажучи, <laughs> холодніше, ніж, наприклад, в Україні. Можливості, от ви говорили, можливості імпортувати паливо. Ні, так воно ж можливість відкрила. А чи є це паливо на ринку для того, щоб забезпечити дефіцит російський? Я щось підозрюю, що ні. Тому що якщо ти вивозиш масово паливо з однієї країни, то в тій країні теж починають зростати ціни на паливо. Це раз. Друге, а за яку ціну? Тому що в Росії ж ціна на паливо завжди дотувалася. Там це називалося демпфером у них. Це коли компанії, які це робили, вони видобували, у них були зобов'язання перед урядом, що вони не можуть підвищувати ціни вище, ніж темпи інфляції. А компенсувалися їхні втрати на внутрішньому ринку за рахунок експорту в першу чергу, а за рахунок експорту до країн ЄС, наприклад. Да? А тепер і це закривається. А звідки брати гроші, щоб компенсувати, наприклад, цю різницю? В бюджеті грошей немає. Там же стоїть ціла черга галузей, які вимагають в першу чергу дотацій для себе. Вугільники, Металургії, як не дивно, і багато чого іншого. Тому говорити про те, що ну зовсім це не буде впливати, буде впливати. Ну, в Радянському Союзі от і говорять про протести. Ну, я хочу нагадати, в Радянському Союзі протестів та особливо не було. Але Радянський Союз розвалився. Чому? Тому що у центру просто грошей не було на утримування регіонів. І ну, не розвалився, це фактично було вольове рішення Москви. Вольове рішення Москви розпускати Радянський Союз, бо грошей на утримання імперії вже не було.
Ну а далі будемо продовжувати обговорювати тему майбутньої, можливо, зустрічі Дональда Трампа із рашистським диктатором Путіним, адже певні медіа вже припускають, як же рашистський диктатор Путін буде добиратися до Будапешту. Так от, Путіну доведеться летіти хитромудрим, перепрошую, маршрутом до Будапешту, щоб мінімально залітати в повітряний простір НАТО. Оскільки Угорщина не має спільного кордону з Росією, літаку Путіна доведеться пройти довгий шлях, перш ніж потрапити на зустріч із Дональдом Трампом. Звісно, якщо російський диктатор не хоче надто довго входити в повітряний простір недружніх країн НАТО. До того ж, окремі члени НАТО можуть не видати дозвіл на проліт російського диктатора. Нагадаємо, що відповідно таке вже відбувалося. У листопаді 23-го року Болгарія не пропустила літак з главою МЗС РФ Лавровим, який летів на засідання до Північної Македонії. Російська делегація тоді була змушена летіти довшим маршрутом через Грецію. Тому найбезпечнішим для Путіна виглядає маршрут через Чорне море з виходом у Середземноморське, а далі Адріатичне море, переліт через коротенький перешийок до Боснії та Герцеговини, яка не входить у НАТО. Звідти через дружню Сербію Путін легко дістанеться до свого союзника Віктора Орбана. Таким чином, літак російського диктатора все одно буде перетинати повітряний простір НАТО, принаймні над Туреччиною та Хорватією, але на мінімальний проміжок часу. До речі, якщо ми згадуємо Орбана, бачу, що наші колеги вже дописували стосовно того, що сьогодні має відбутися і телефонна розмова між Орбаном та Путіним. Ну і певні вже медіа дописують, дійсно, це так миротворці, краще годі і шукати. Будемо слідкувати обов'язково за тим, чи відбудеться ця розмова. Якщо будуть з'являтися певні деталі, обов'язково вам про це розповімо у наступних наших етерах. Ну а далі продовжимо цю ж тему, адже бачимо, що з'являються досить таки цікаві новини, які потребують вашого коментаря в чаті, адже далі буде сюр про те, що після розмови Трампа з Путіним на Росії загорілися ідеєю побудувати тунель Путіна Трампа між Сполученими Штатами та Російською Федерацією. Ба більше, представник Путіна Дмитрієв запропонував Ілону Маску втілити цю ідею в реальність. Каже, що ціна питання всього 8 мільярдів доларів. Ну і також більш детально розглянемо з вами це питання, а ви поки можете дописати свою думку щодо цього.
Так от, спецпредставник президента Росії Кирило Дмитрієв пропонує американському бізнесмену Ілону Маску збудувати тунель Путіна Трампа між Російською Федерацією та Сполученими Штатами. І про це російський посадовець написав у себе у соцмережі. Ілоне Маску, уявіть, що США та Росія, Америку та Афро-Євразію з'єднує тунель Путіна Трампа, символізує єдність, йдеться у заяві Дмитрієва. За його словами, вартість проєкту становила понад 65 мільярдів доларів. Але технології компанії, що належать Маску, можуть знизити витрати до менш ніж 8 мільярдів. Дмитрієв також стверджує, що тунель Путіна Трампа може бути завершений за приблизно 8 років. Далі буду цитувати. Тунель Путіна Трампа через залізничне та вантажне сполучення відкриває спільні можливості для освоєння ресурсів. Спільні проєкти США та Росії створюють робочі місця, стимулюють економіку. Знову ж таки, йдеться про те, що, за його словами, очолюваний ним російський фонд прямих інвестицій вже інвестував та побудував перший в історії залізничний міст між Росією та Китаєм. І він зазначив, що настав час зробити більше та вперше в історії людства з'єднати континент Росію та США. Далі знову цитую. "Давайте разом побудуємо майбутнє", закликав Маска спецпредставник російського диктатора. Ми ж нагадаємо, що 16 жовтня Трамп і Путін провели телефонну розмову, і за її підсумками президенти домовилися врешті зустрітися в Угорщині, щоб покласти край цій безславній війні між Росією та Україною. Адже президент США зазначив, що розмова була дуже продуктивною і що російський колега його вітав із успіхом у Гаазі. Ну і крім того, Трамп заявив, що обговорить із республіканськими лідерами Конгресу США можливі нові санкції проти Росії. Очільник Білого дому натякнув, що після його розмови з Путіним зараз не ідеальний час для нових обмежень. Ну, в принципі, як і завжди, ідеального часу для Трампа немає.